Здрасте, олово принимайте. Ще дід оставив ось який кусок. Оце да.
Олово, ти поняв? Оце насипає десь. Трошки дядьку з ума зійшов. Олово, гля.
Ну яка штука, ля.
Похоже на олово. Кусок свинця десь наковиряв, каже, олово. Ща, підожди, я оріх доприймаю.
Подожди, да, дед.
Секунду. А де ж та олово? Яка історія того олова?
Та ще дід оставив, даже ще це саме з тих времен, ну, яке гарна штука. Може, розбагатів.
Та точно розбагатів. Навірно, дід казав, як грошей не буде, каже, да? Достанеш з-під подушки.
Да, да, достану з-під подуш. Да, так воно й було, да, <laughs> так воно й було.
Ти поняв?
Бачите, сам уже.
Ну, ладно. Чисто з уваження. Ну, як на мене, кусок свинця і, да?
Ну да.
Глянь. Олово, олово. Усі, усіх уже олово везде. Сейчас. Сейчас твоє олово по сорок п'ять гривень за кілограм буде. Ось дивись. А ну показуй. Диви. Понімаєш, що тут пише? Он бач, свинець.
Бачу, бачу, да, бачу.
<laughs> Що ти бачиш? Ти на хімію ходив, бачив він. Ес ен, Ес ен це олово, да? Отак от, так що, ба, не с- <clears throat> брехав тобі дід. Толкову штуку положив. Ти хоч знаєш, скільки воно сьогодні стоїть?
Скільки?
Тисяча гривень кіло.
О, це я те.
О, а ну, скидай свій оріх. Він пок- Оріх не
Так давай поменяемся.
Оце все, убирай, да?
актуальний. Оріх уже нікому нафіг не нужен.
Як я рад.
Гля. три шістсот. Соответственно, скільки? три шістсот?
Три шестьсот.
Нормально?
Три шість. Нічого собі, от это да, це та радость.
Ти поняв? Так що я вибачаюсь. Оказується, бачу, правда було олово, а я свинець, свинець. Дивись, як зазвичай. Нормальне кіно получилось. Вас трошки улибнуло. Улибнуло. Я за вас радий, за себе радий, за Андрюху радий.
О.
Нормально, всі працюємо і далі. Класно ми підбираємо працівників для знімання відео, да? А ви не забудьте, обов'язково перевіряйте усі свинцеві сплави. Любий свинцевий сплав легесенько може оказатися припоєм, оловом, бабітом. Я не знаю, варіантів багато оловосодержащих сплавів. Так що ви уважно, а ми купимо і ой, перевіримо і купимо. Присилайте, пропонуйте, залюбки попрацюємо.